Довготривале спостереження за ростом квасолі на підвіконні. Привіт, друзі! Сьогодні я хочу познайомити вас з рослиною, яка дає смачні, а головне корисні та вітамінні плоди. Знайомтеся, це квасоля.
В нас білесенькі хустинки, ми маленькі квасолинки, виростали у стручках, а смачні у пирогах, і у супчику, й в борщі. Покуштуйте нас мерщій.
Друзі, хто із вас куштував квасолю? Чи сподобалась вона вам на смак? Можливо, хтось із вас бачив, як квасоля росте на городі? Погляньте, ось так квасоля росте на городній ділянці. Спочатку господині садять квасолинку в землю, потім із цієї квасолинки виростає паросточок, який пускає корінці. З паростка виростає пагінець, на якому росте листя квасолі та плоди, квасолинки, які ми з вами їмо. Малята, як ви гадаєте, квасолю можна посадити та виростити вдома на підвіконні? Пропоную нам з вами це дослідити. Спочатку посадимо квасолинку у пластикові стаканчики. Для цього я взяла три пластикових стаканчики, квасолинки, землю, маленьку лопатку, лійку з водою, а також підставку. В кожну пластикову склянку потрібно насипати лопаткою пів склянки землі. Далі я взяла по дві квасолинки і поклала в склянку наверх землі. Потім квасолю, що в склянці, присипала трішечки землею. Далі лійкою полила. А ще посадимо квасолю у фасованих пакетиках. Для цього нам потрібно пакетики для фасування, квасолинки, розприскувач з водою, а також земля і лопатка. Не забудьте про підставку. У пакетики для фасування я насипала трішечки землі. Далі у кожен пакетик з землею я пирскнула водою із розприскувача. Потім кинула туди по дві квасолинки. Закрила пакетики для фасування.
Квасолю в пакетиках я приклеїла до скла вікна, а квасолю в склянці я поставила на підвіконні. Всі квасолини посаджено. Через декілька днів у пластикових склянках з'явилися перші паростки, а також погляньте, яке коріння виросло в землі. Але це тільки в одній склянці, в двох інших склянках поки що ще нічого не проросло. Погляньмо, що відбувається з квасолею в пакетах для фасування. Квасоля набубнявіла і в одному з пакетиків з'явився паросток. Погляньте, яка роса у цих пакетиках. Пройшло декілька днів. Роса в пакетиках ще є. Паросток в одному пакетику підріс, а в інших двох пакетиках ще немає паростків. А що ж там у стаканчиках? Подивіться, як виріс наш пагінець. І ще розгорнулись перші листочки на ньому. Але, на жаль, в інших двох стаканчиках ще нічого не виросло. Друзі, також не забуваємо помірно підливати квасолинки в стаканчиках. Погляньте, яка краса у нас з'явилась через два тижні після того, як ми посадили свої квасолинки. Квасолинки в пакетиках для фасування пустили ще паростки, а також підросли інші пагінці. А яке коріння тут виросло! В третьому пакетику повільніше росте квасолинка. Гляньмо на квасолю в стаканчиках. Ого! Мені здається, що скоро ми будемо збирати урожай. Яке велике листя виросло! Завдяки тому, що ми поливаємо ці рослини, через вікно світить сонечко, а також тепле повітря в кімнаті, у нас росте така квасоля. Але, на жаль, в інших двох стаканчиках квасолинки не приросли. Друзі, я продовжую далі слідкувати за ростом квасолинки, а ви також посадіть такий город в себе на підвіконні та надсилайте нам фото зі своїм урожаєм. До побачення, до нових зустрічей!